Вот наш король. А это его ученики.
Складно уявити, але всі ці професійно виконані роботи створені руками учнів. Картини буквально зачаровують сюжетами, кольорами, технікою. Чи то керівник художньої студії такий геніальний, чи то його учні напрочуд слухняні та талановиті. Віддамо те на розсуд глядачів. З точки ж зору звичайного відвідувача виставка приваблює своїм різнобарв'ям. Учні студії влаштували її на честь свого вчителя та з нагоди його народин, які Вадим Мітков святкує у січні.
Просто выставка.
Просто виставка зроблена на одному подиху. Важко відшукати серед робіт якусь слабку роботу. Усі просто радують око. Хочеться кожну картину купити, подарувати. Родзинка цієї виставки просто знакова така: у розбитому вікні виставлені картини юної 14-річної художниці Аліси Іванченко. Це просто талант.
Художниця Олена Фетісова займається живописом всього рік. Чи можна в це повірити, споглядаючи її картини? За такий короткий термін вона не тільки опанувала мистецтво живопису, але й встигла завоювати прихильність поціновувачів власної творчості. Ось ці дві картини особливо важливі для авторки. Їх вона подарувала нашим захисникам, які повернули роботи Олені саме для цієї виставки.
Оця картина, вона називається «Повернення додому», це Ічкерія. Вона була намальована для батальйону імені Шейха Мансура, який зараз на нашій території боронить Україну. Хлопці приїхали з усіх куточків Європи, щоб допомогти Україні перемогти ворога. А друга картина, вона була теж подарована бійцю чеченського батальйону, і тому що він на початок війни він проживав в Турції і приїхав з Турції воювати до нас.
Фотохудожниця Юлія Борисенко мріяла навчитися малювати з дитинства, але, як гадала, не мала хисту до цього. Тому пов'язала своє життя з фотомистецтвом. І тільки півроки тому, коли прийшла до студії живопису Вадима Міткова, виявила, що талант в неї все ж таки є. Розкрити його допоміг керівник студії.
Перша моя робота – це пейзаж. Я його намалювала зі своєї фотороботи з походу, це Дземброня, Карпати. Ось, ну, обрала роботу, почала її створювати, зрозуміла, що то дуже складна робота, треба щось простіше. І потім так з'явилась моя робота друга – це слоник. В живописі ти приходиш, починаєш оце на холст наносити фарби, і ти відпочиваєш. Якось на душі стає тепло, це як медитація.
Піднесений настрій, атмосфера натхнення та спокою, що панувала на відкритій експозиції, це те, чого так не вистачає у нашому тривожному сьогоденні.
Сьогодні мені дуже сподобається все, тому що Кожна картина – це натхнення. Безумовно, що мистецтво – це є ліки, воно лікує душі кожної людини.
Отакі виставки, вони дійсно є настоящими ліками, справжніми ліками. Вони лікують душу і дають можливість посилювати нашу віру у майбутнє, віру в те, що ми переможемо і будемо жити щасливо і довго.
Керівник студії живопису Вадим Мітков напрочуд скромний митець без зіркової хвороби. Дорослі учні, всі як один, натхненно говорять про свого вчителя, який допоміг паросткам їхніх талантів вирости у строкатий та пишний мистецький сад.
Найголовніші слова Вадима Міткова – це не бійтеся. Не бійтеся, створюйте, робіть. Тобто експериментуйте.
Серед робіт учнів художньої студії ледь помітна, але унікальна міні-експозиція картин на магнітах авторства Вадима Міткова. Такий напрям його творчості виник через брак часу на створення великих полотен, пояснює автор.
Оскільки в мене зараз мало часу на малювання великих робіт, але творче натхнення ще є, то я його почав виражати на таких от доступних форматах маленьких, і щоб вони не пропадали на магнітах. Їх приклеював до холодильників. Народився такий не то щоб жанр, але формат галереї на холодильнику. Можна витворити галерею на холодильнику за допомогою таких от робіт. Всі вони унікальні, оригінальні, всі вони з моєї голови, але це про життя, про гарні емоції, про натхнення. Іноді вони такі більш до робот Реріха надихають, іноді на Айвазовського. Народилися ще портрети на магнітах. Це не фотокопії, а оригінальні робота на маленьких отаких магнітах портрети. І вони можуть на холодильник собі повісити. Зараз можна подивитися у нас на виставці приклади моїх робот і робот учнів на магнітах.
Ознайомитися з експозицією робіт учнів студії живопису у виставковій залі фотоклубу Запоріжжя можна протягом місяця. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.